Зараз вітання всім, по-перше. У нас зараз від, е, час молитви за Україну. І знаєте, я от сьогодні думав, коли про що, ну от як, як направити нашу молитву, про що би сьогодні ми молилися. А, я би хотів, якщо можна, показати а, ілюстрацію, фотографію, яку я відправляв. Якщо, да, є така змога, да, от, е, я би хотів сьогоднішню молитву, якщо це відгукнеться в вашому серці, назвати молитвою за зцілення. А ця фотографія вчора з'явилася в телеграм-каналах, я думаю, що по телебаченню ці кадри показували. Це українське місто Мар'їнка. А, воно знаходиться десь, ну, скількись там десятків кілометрів від Донецька. Е, такий воно має вигляд станом на вчора. Це було знято з дрона. Е, таких міст багато, таких ран багато в Україні, але от ця фотографія з'явилася вчора, і мені стало цікаво, знаєте, подивитися. Я, я зайшов в Вікіпедію, це місто народилося в тисяча вісімсот сорок четвертому році. І на перше березня дві тисячі двадцять третього року в ньому проживало нуль жителів. Знаєте, і, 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 і одразу згадалася перша емоція. Я от гортав, гортав стрічку, бачу, о, фотографія, Мар'їнка з дрона, ну, згарище. Думаю, ну, піду гортати далі. Знаєте, і, одру, і одразу друга думка, ні, не має так бути. Не, не, немає, не, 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 ми не мусимо звикати до війни, до болю і страждань. Тому що, як Біблія вчить нас в церкві, якщо болить один член, то болить все тіло, якщо рана десь в одного члена, то рана в усього тіла. Я думаю, нам мусить боліти. Ми не мусимо звикати до болю, тому що, знаєте, от дивлячись на цю фотографію, я став про неї думати, розмірковувати, знаєте, я от вдивлявся на неї і намагався уявити, колись тут десь були перехрестя, десь були світлофори, десь був супермаркет, десь була дитячий майданчик, десь була школа, десь був дитячий садок, десь була церква, десь була церква православна, десь була церква євангельська, десь був спортивний майданчик, зараз є згарище, є одна велика рана. Але в нас є тиждень віри. Ну, взагалі місяць віри в нас в церкві, і ми на білбордах, в соціальних мережах пишемо, що від Бога віра, від віри сила, і з вірою переможемо. І хто, як не церква, навчить нашу країну, наших людей віри? Хто, як не церква, принесе оцей е, послання про віру? І знаєте, і Бог на нас поклав це Про, про віру, про надію і про перемогу, і про силу. І Бог на нас поклав цю відповідальність. І в другій книзі Хронік, це друга Параліпоменон, є дуже відоме місце, яке Бог проговорив до Соломона. Коли Соломон теж казав про, питався Бога: Господь, а якщо на нашу, якщо ми будемо, раптом ми впадемо в гріх як народ, і раптом за цей гріх, навіть, навіть за гріх, да, прийде, а, прийде війна. І ці, причиною цієї війни будемо ми, і а, наші міста будуть винищені. Чи не помилуєш ти нас? І а, це було перед а, відкриттям храму. І проходить день, Бог приходить в молитві до Соломона і каже: якщо мій народ, який носить моє ім'я, впокориться і почне молитися, шукаючи спілкування зі мною, якщо відвернеться від своєї дороги зла, то я почую з небес, прощу їхні гріхи і оздоровлю їхню землю. Відтепер мої очі будуть відкриті, а мої вуха уважні до всіх молитов з цього місця. Говорить він про храм. І, а хто є сьогодні? Ми є храмом Духа Святого, ми як церква, носій є от тої Божої присутності, тому це Бог говорить і до нас. І знаєте, мене в цьому місці, от коли я дивився на ту фотографію, фотографію української Мар'їнки, знищеної, зруйнованої, мені чомусь спала на думку, оце от, ну, згадалося а, оці слова, що я оздоровлю їхню землю. Я оздоровлю їхню землю. Бог, який є цілитель, який сказав, що я ранами моїми ви є зцілені, я вмирав, щоб ви жили, я вмирав, щоб ви були зцілені. Він дає обітницю ще в старому заповіті, що якщо ви встанете, помолитесь, покличете до мене, я зцілю вашу землю. Я зцілю фізично, відбудую ці міста. В іншому місці в Ісаї він говорить, я довічні розвалини відбудую. Я зцілю кожну біль тої родини, яка втратила дім. Я зцілю кожну біль того бійця, який загинув, боронячи українську Мар'їнку. Я зцілю кожну родину, яка втратила батька, нареченого, сина. Я зцілю, бо я маю серце для зцілення. В ім'я Ісуса Христа. Нехай так буде над Україною. Я запрошую нас зараз помолитися молитвою зцілення для нашої землі, бо так сказав величний Бог. Алілуя! Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти є вірний, Ти є небайдужий, що Ти є той, який приходиш, що Ти є той, який відповідаєш, що Ти є той, який чуєш, Господь. І Господь, не дай нам залишатися нечутливими до болю чужого, звикати до цього болю, якось звикати до того, що десь іде війна, а, а, а ми тут живемо ніби в такому відносному, відносному мирі, відносному комфорті, Господь. Але дай нам цей біль переживати як свій, Господь. І в ім'я Ісуса Христа, як, як того, хто, прошу Тебе, Бог мій, Ти прийди в кожну родину, Ти прийди в кожне серце, Ти прийди зараз просто фізично, Господь, в кожне серце, в кожен, в кожну думку, Господь, е, українця, Господь, чому серці є біль, а таких сердець є багато, Господь. І, і це слово, що Ти зцілиш землю, що Ти а, відновиш землю, Господь, що Ти відбудуєш ці розвалини, Господь. Нехай воно здійсниться над Україною, Тато. Нехай воно здійсниться над Україною. Нехай, Бог, наші міста, вони будуть зцілені від цих ран війни. Нехай наші родини українські, вони будуть зцілені від цих ран війни, тому що Ти є Єгова Рофека, Бог цілитель. Ти є той, який приходив, Господь, приходиш і будеш приходити, Господь, на цю землю для того, аби торкатися сердець, аби зцілювати рани серця, аби зцілювати рани фізичні на наших тілах, аби зцілювати рани на наших містах, Господь. І ми проголошуємо це слово життя над Україною, проголошуємо це слово зцілення над Україною, Господь, що Ти є Бог Рофека, Бог цілитель України, фізичної тіл, фізичної наших вулиць і будинків, фізичної нашого життя, як ми живемо, Господь. І що, Бог, Україна є Твоя земля. І нехай дійсно а, ти також говорив, що коли Соломон спитав тебе, а що буде, коли іноземець прийде, який не знає тебе, і покличе, і покличе, дивлячись, що він знаходиться в землі, де є Бог, ти сказав, що я відповім, аби він побачив, що я великий Господь, який чує, нахиляє вухо і дає відповідь. Тато, нехай це здійсниться над Україною, Господь, нехай це здійсниться. Молимо Тебе на зцілення нашої землі по Слову Твоєму, да буде так в ім'я Ісуса Христа. Амінь.